Я розповім, як десятки років тому криміналісти викривали злочинців без спецтехніки, камер спостереження і електронних баз даних. Як було раніше, коли слідчі розкривали найзаплутаніші злочини лише завдяки інтуїції та добутим речовим доказам. Місто корабелів і місто наречених Миколаїв. Говорили, що в Миколаєві живуть найкрасивіші дівчата в ес ер ес ер. Таким красуням, як Марина Свідерська, звичайно ж, заздрили. Мовляв, ти ба яку партію відхопила, перукарка вийшла заміж за директора значного підприємства. Та насолодитися життям вона не встигла. двадцять восьмого липня шістдесят шостого року дівчину було жорстоко вбито у власній квартирі. Того дня у всьому мікрорайоні не було гарячої води. Незначна деталь, яка стане ключовою у розплутуванні цього вбивства.
Оперативники, увійшовши до квартири, одразу зрозуміли – сім'я непроста. Сучасний ремонт, дорогі меблі, кришталь, килими, імпортний програвач. Побутові блага недоступні звичайним радянським людям. Господар квартири Вадим Львович Свідерський, директор судноремонтного заводу, не міг навіть собі пояснити, що сталося.